Друзі, вітаємо! Сьогодні ми на дні поля Агро Челендж. Оглядаючи виставку, завітали на стенд Богуслава. І зараз проведемо вам коротку екскурсію, оглянемо, що тут представлено. Андрію, доброго дня!
Доброго дня вам.
Андрій, я тоді пропоную детальніше е, проговорити да, е, про оприскувач.
Оглянути техніку. Дана модель має бак три двісті каплеподібної форми.
Угу.
Е, в чому
Які, які є особливості баку?
е, не так е, розкачується рідина в бочці?
Це завдяки його формі.
Завдяки тому, що у нього опукла форма.
Угу.
Більш така заокругленіша.
А взагалі у вас е, причіпні оприскувачі а, яких об'ємів е, є?
Е, причіпні оприскувачі від двох тонн до чотирьох двісті.
Ага, тобто доволі широкий діапазон. Це...
Самі ходові — це жовта лінійка, це від двох тонн до трьох двісті, як дана модель.
Можна ще, будь ласка, розказати, як відбувається підготовка робочого розчину і, власне, які є варіанти заправки баку?
Підготовка робочого розчину відбувається за рахунок міксера. На даній моделі ми бачимо міксер власного виробництва на двадцять вісім літрів.
Угу.
Він набагато дешевший, ніж імпортні аналоги, але має невеличкі мінуси. Він не працює з сипучими, ну, такі як карбоміди, наприклад.
Угу, угу.
Для цього ми ставимо італійський, італійський полмак.
Їх, їх в бак потрібно.
Там він вже йде на дні бака, він йде з клітчаткою, і що дає можливість розчиняти сухе, сухі
Ага.
домішки. Підготовлюється маточний розчин, подається в бак, і за рахунок, опять-таки, отаких ось турбозмішувачів підтримується однорідність норми, е, однорідність суміші в бакові.
Висота регулюється?
Е, на даній моделі по умолчанню встановлений кронштейн опускання-піднімання, тобто ми міксера можемо опустити до уровня коліна, що набагато полегшує роботу з ним.
Супер. Угу. Так, а що тут за пістолет? Це для промивання?
Це, це встановлений він для промивки каністри. Тобто ми каністру вилили всю хімію сюди.
А можна, можна відкрити, показати бачок?
Отак він виглядає.
Угу.
Тобто стоїть пломборіз, порізали, розрізали пломбу, все витекло.
Ага.
І потім ми ось подаємо воду, і воно через сюди з каністру всередині вимиває.
Супер.
На полмаку воно вище, і там зверху, прямо на кришці міксера є так само. Перевернули пломборіз, розрізали пломбу, подали воду, воно все сполоснуло.
Так, чудово.
Заправка можлива через горловину бака, якщо нам потрібно набрати сюди воду. Є самозаправка.
Угу.
Це доп. Опція, яка Який плюс? Нам треба працювати, вода десь їде, але великий мінус, що воно відбувається все за рахунок насоса. Це потрібно підтримувати обороти тисячу — тисячу двісті на тракторі, і це буде довго, тому що оці шлангочки, вони не розраховані на передачу великого об'єму, вони розраховані для роботи водяної системи самого оприскувача.
Угу.
Але є вихід. У нас є додаткова опція, яка називається примусова заправка. Сюди ж так само в робочу зону виводиться патрубок під камлок. Камлок, патрубок, до якої ми, ви підключаєте вашу помпу, автопомпу, у якої там швидкість п'ятсот, вісімсот, тисяча літрів на хвилину.
Угу.
І набирається в бак воду. Не потрібно кожен раз лазити до горловини бака.
Супер, зручно, зручно. А окей, а як можна контролювати залишок робочого розчину в баці? Комп'ютер чи механічно десь можна побачити?
Е, візуально встановлений рівномір.
Ага.
На рівномірі ми бачимо е, залишок рідини в бакові.
Все дуже зручно. А який тут стоїть насос, яку продуктивність він забезпечує і, відповідно, яка робоча швидкість в якому діапазоні?
Насос встановлений Annovi Reverberi на двісті п'ятдесят літрів. Робочий тиск у нього від двох до восьми бар. Тобто оприскувач це все витримує. Ну і робоча швидкість залежить насамперед від розпилювача, під яку швидкість розрахований розпилювач. Взагалі, е, причіпні оприскувачі працюють на швидкості від восьми до дванадцяти кілометрів на годину. Екран для керування водяною системою оприскувача. Тобто візуально ми бачимо, куди, е, куди нам потрібна рідина, і ми п'ятиходовим краном переключаємося на те положення, яке нам необхідне. Відповідає за те, откуда ми беремо воду. Або з, з основного бака, або з бака для чистої води, або самозаправка.
А давайте проговоримо трохи про штангу. А яка тут ширина штанги, які вони можуть бути у вас, а, і з чого вона зроблена. Я так розумію, що одне з оновлень в цьому оприскувачі – це саме виконання штанги, матеріал виконання штанги.
Е, так, так, ви праві. Е, чому ця модель оновлена і в чому великий плюс даної штанги, яку ми зараз перед собою бачимо, вона виконана із гнутого листового металу. Тобто вона не втратила міцність, але вона стала легшою. Тобто, відповідно, строк моральної цієї служби металу, він збільшений за рахунок цього.
Угу.
Немає такої у металу, як кажуть в лапках, втома.
Угу, супер, дуже добре. А яка ширина була?
На, на даній моделі двадцять чотири метри захват.
А взагалі в якому діапазоні у вас на, на різних моделях?
Від вісімнадцяти до тридцяти шести метрів.
Угу.
Це якщо взяти обидві лінійки, у нас є причіпних оприскувачів дві лінійки, є жовта і є сіра. Тобто, якщо ми балакаємо за саму ходову за жовту лінійку, вона йде від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох метрів.
Чи є можливість е, на цьому оприскувачі відключати е, секції чи, можливо, навіть форсунки?
На даному оприскувачі встановлений комп'ютер Bravo чотириста, він йде семисекційний, тобто контроль йде посекційно. Е, в чому плюс Bravo чотириста? Він не тільки підтримує норму вилива, а він автоматично може відімкнути секцію, якщо пішли на перекриття або виїхали за межі поля. На більш дешевші варіанти у нас є Bravo сто вісімдесят, вони тільки для підтримки норми виливу. Тобто керування секціями відбувається механічно з кабіни трактора. Тобто тумблер виключив, тумблер включив.
Угу.
Е, плюс дешевше, мінус людський фактор.
А тут можна і вручну, і автоматично.
На даному, да, можна і вручну, і в автоматичну.
Ага.
Також є більш дорожча система, на, на, е, називається вона Bravo чотириста Silitron. В неї е, великий плюс в тому, що йде пофорсуночний контроль.
Угу.
Тобто на кожному форсунці стоїть електроклапан, який або вмикає її, або її вимикає, в залежності від необхідності.
Е, якщо говорити про ціну, а в якому діапазоні, на, наскільки це робить дорожчим оприскувач, а система, яка автоматично контролює пофорсуночне відмикання і на сім секцій?
Е, ну, для прикладу, з цим комп'ютером цей оприскувач коштує з Bravo чотириста семисекційний, він коштує один мільйон двісті вісімдесят дев'ять тисяч.
Угу.
Якщо ми на нього встановимо пофорсуночний контроль, ціна оприскувача зросте до один мільйон чотириста вісімдесят тисяч.
То не так, не, не настільки сильно дорожче.
За сезон відбиваються ці кошти за рахунок того, що більш точніше працює оприскувач, це раз. А хімія не дешево стоїть, це два.
Так.
І по-друге, що якщо ми десь не, до, не довнесли хімію або навпаки перенесли, ми попалили або не доживили нашу культуру, вона пропала.
Андрію, хочу ще уточнити такий момент. Ми проговорили про відключення секцій, а як здійснюється контроль оброблених ділянок, тобто навігація, за рахунок чого?
Повторюся, <laughs> знову таки, якщо ми балакаємо за даний оприскувач, на ньому стоїть Bravo чотириста, це його монітор.
Ага, ось цей.
Там, де є у нас і в ручному режимі, і він працює автоматичним. І до нього під'єднується джі пі ес-антена, безпосередньо яке дає сигнал, і воно по джі пі ес.
Ага, тобто це все, це все купується вже в комплекті.
Так, воно все йде в комплекті. Тобто,
А якщо у нас, скажімо, навігація вже встановлена будь-якого виробника, а є можливість їх, їх синхронізувати, чи, чи тільки тут е, своя має бути?
е- є у нас така можливість, це потрібно, щоб в тракторі був ізобас розетка, яка, е, до якої ми можемо підключити комп'ютер. Тобто для цього встановлюється спеціальна інша система, вона через кабель під'єднується до трактора, і ми з комп'ютера трактора так само можемо керувати оприскувачем, як і з цим монітором.
Супер, чудово, дуже-дуже гарно. І, на мою думку, в принципі, це не набагато дорожче коштує і точно, точно вартує вкладених грошей. Я говорю про систему а, відключення секцій. А, Андрію, я пропоную, давайте ми, щоб закінчити питання штанги, перейдемо до заду оприскувача і поговоримо про її стабілізацію.
Давайте. Ще додам до е, Оговореного. На даній моделі винесли блок клапанів назад. Тобто це ці клапана, які регулюють подачу рідини на систему.
Угу.
Чому винесли назад? Щоб менше шланги підходили під оприскувачем, менше перетиралися. Це все встановлено на задню рамку оприскувача, яка слугує для стабілізації штанги. Тобто на даному оприскувачі йде одномаятникова система стабілізації, тобто на всій нашій жовтій лінійці встановлена одномаятникова система стабілізації. І за рахунок пружин і маятника воно держить горизонт. Тобто, як би ми не їхали по полю, штанга автоматично під як ваги е, намагається тримати горизонт.
А на якій, яка робоча висота ведення штанги?
Від п'ятдесяти сантиметрів до двох тридцяти.
Це здійснюється за рахунок, я так розумію.
Підйом опускання за рахунок гідроциліндрів. Гідроциліндри, які безпосередньо піднімають і опускають штангу.
Ага, так, добре, дякую.
Ці гідроциліндри відповідають за складання, розкладання. Тобто вся робота з оприскувачем відбувається з кабіни трактора. Вручну з ним практично нічого робити не потрібно.
Тобто виїхав в поле і не виходячи.
Автоматично гідравлікою розложився, включив подачу рідини, задав норму і в поле.
Угу, супер, супер. А з якими нормами він може працювати? Ну, це все, все ж таки залежить, знову ж таки, від форсунок, ми це вже говорили.
Все залежить від розпилювача. Тобто ми можемо розпилювач поставити і на п'ятнадцять літрів на гектар, можемо поставити на вісімсот літрів на гектар.
Е, що у вас іде в базі, що доступно в цілому?
В базовій комплектації стоять е, самі ходові універсальні, я б сказав, навіть розпилювачі І Д К, інжектор компактний, е, виробник Lechler, Німеччина.
Угу.
Тобто вони, е, в них е, строк дії, строк служби, я назвав би навіть так, дуже довгий, вони невибагливі, е, коштують недорого. В стандарті стоять І Д К на норму сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят літрів на гектар. Тобто трьохпозиційний корпус розпилювача з трьома розпилювачами.
А які ще можливості там для внесення касу, можливо?
Становить розпилювачі будь-які. І Д К, в чому його особливість? Він іде як інжектор компактний, тобто він до певного тиску, до шести атмосфер, він працює як ін'єкційна, як інжекторна, тобто робить бульку, булька падає на листочок, накривається листочок.
Угу.
Після шести він працює як щільовий, тобто він робить туман.
Угу.
За кордоном від тумана відмовляються. Ми стараємося наших аграріїв перевчити, також туман він не є правильним і зачасту це гроші на вітер, тому що туман зносить вітром.
Чому? Ага.
Навіть маленьке порив вітру, все, у вас рослини не оброблені. Також можемо встановити повноцінний інжекторний е, розпилювач. Є інжекторний розпилювач з керамічним е, серцевиною, тобто ще довший строк служби в нього. І є двохфакельний. Двохфакельний, в чому його плюс, йде струя не одна, а дві струї.
Одне б'є по листу, а друге, виходить, за счет повітря забиває під лист.
Угу.
Також вони є звичайні і є з керамічним серцевиною.
Ага. А давайте покажемо глядачам, а як тут розміщені форсунки, тому що тут є а, гарна конструктивна перевага, форсунки сховані і захищені від удару.
Розпилювачі розташовані п'ятдесят сантиметрів один від одного, трьохпозиційний корпус, тобто ми його можемо провернути той розпилювач, який нам необхідний.
Угу. Прокручувати. І в разі удару форсунка не пошкоджена.
В разі удару колектор захищений, тобто з ним нічого не станеться. Колектор виконаний з нержавіючої труби, тобто проблем з фільтрами не буде. Чому звертаю на це увагу? Нержавійка, вона невибаглива, тобто вона може працювати з хімією, вона всередині не поржавіє, що в дальнішому не заб'є фільтр розпилювача.
Ага. Ну, я так бачу, тут е, на крайніх секціях е, захист.
На крайніх секціях встановлений захист.
Це від е, пошкоджень об перешкоди, правильно?
Так, якщо десь оператор не замітив або дерево, або інший трактор, або стовп, крайня секція встановлений захист. Тобто при...
Прекрасно.
проїхали перешкоду, секція сама стала на місце.
Угу. Ну, і оскільки ми стоїмо в задній частині оприскувача, давайте проговоримо про шасі, про ширину колії, можливість змінювати ширину колії.
Шасі дана модель отримала досить міцне, тобто воно передбачує всі специфіки самого бака, повністю бак сидить в ньому, як на ніде він не вискользне, не, не випаде. Також ми бачимо задні ступиці. Ширина колії на даному прискочі від метр п'ятсот п'ятдесят до двох десять. Зміна ширини колії відбувається безступінчато. Тобто ми віджали захисні болти,
Угу. А давайте покажемо.
віджали фіксуючі болти, виставили скільки нам необхідно і назад це все діло зафіксували.
Зафіксували. І я бачу, там стоїть датчик, який щитує швидкість.
Це датчик для комп'ютера, щоб комп'ютер бачив, з якою швидкістю рухається оприскувач, щоб видати правильний тиск, щоб підтримати норму.
Угу.
Тобто одне неможливо без іншого.
Тобто швидкість контролюється тільки датчиком чи ще монітором, ну, по, по джі пі ес?
Ні, тільки датчиком.
Тільки, тільки датчиком, так?
Так, так.
Угу. Так, супер. А і шасі, воно е, одне для всіх, е, для всіх баків, для всіх об'ємів, чи, чи, чи різні?
В залежності від моделі воно від, відрізняється одне від одного шасі.
Угу.
Якщо ми балакаємо за двокубовий бак, то шасі йде значно менше, тому що не потрібно такий великий об'єм. І вісім, двокубові у нас вісімнадцятиметрові, тобто, відповідно, не потрібно стільки витрачати металу на шасі, що зробить ваш, важчий оприскувач. Він буде більше топтати культуру. Тобто не потрібно цього робити.
Ні, ну це, це логічно, так. Так, це логічно. А, так, е- працює від е, валу відбору потужності,
Так, так, так.
які...
Під'єднується кардан. Кардан в стандарті ми комплектуємо шість на вісім, тому що дуже ще багато наших аграріїв користуються М Т З. Ну, я думаю, що і іноземні імпортні трактори витіснять, але все одно вони є або на шість, або на вісім шліців. Також можемо змінити звичайний кардан на широкоугольний. В чому його великий плюс? В тому, що при розвороті і повороті не потрібно відключатись, відключати кардан від двома трактора.
Ну і якби логічне продовження цього запитання, з яким трактором може працювати цей оприскувач, які до нього вимоги?
сто кінських сил і виходи на гід-, на гідравліку. Все, все.
А до гідравліки які вимоги?
До гідравліки не, немає вимог.
Ну, в принципі, він вже від ВОМа працює. То...
Насос від ВОМа, а гідравліка нам потрібна тільки для складання і розкладання.
Угу.
Тобто да, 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 навіть ніяких таких навантажень на гідравліку.
Тобто під М Т З. <laughs> Так, супер. Закінчили роботу, нам потрібно оприскувач помити а, та поставити його на зберігання. Як це відбувається, чим, чим обладнаний?
Після кожної роботи, коли вже хімії в бакові нема, ми включаємо подачу води з промивочного бака.
А, де він, де він? Ага, ось. Ось це от промивочний, він окремо тут от видно.
Так, на триста п'ятдесят літрів.
Угу.
Він з чистою водою, тобто з чистою водою він всередині за счет обертових форсунок виполоскує повністю бочку. І це все проходить через водяну систему для того, щоб і промити навіть фільтрики розпилювачів, щоб система була готова до консервації.
А, е, тож, е, базуючись на характеристиках, які ми проговорили, а, яка продуктивність у цього оприскувача?
Технологічно він розрахований в сезон накривати більше, ніж п'ять тисяч гектар.
Угу.
Тобто закладених, закладеного насоса, закладеної міцності штанги, ці наші оприскувачі на полях України працюють вже понад десять років.
Супер. А, ну і логічне запитання, ціна і, можливо, якісь фінансові програми, які доступні для...
В даній комплектації, яку ми з вами щойно оглянули, даний оприскувач коштує один мільйон двісті вісімдесят дев'ять тисяч. І вся наша техніка входить в програму державної компенсації. Тобто двадцять п'ять відсотків від вартості держава повертає нашим аграріям.
Угу. А якщо його укомплектувати по максимуму, що ми туди можемо додати і яка стане ціна?
Е, Це як в, в, в автосалоні.
Ну так, я скажу, максималочка.
Ми прийшли, дивимося на автомо-, на автомобіль. Якщо ми туди поставимо е, пофорсуночний контроль, пофорсуночне освітлення, змінимо кардан, поставимо примусову заправку, поставимо міксера вже набагато краще, то дана модель буде коштувати в районі півтора мільйона гривень.
Супер. А я дуже дякую за інформацію по оприскувачу. Другі, друзі, якщо є у кого запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, або ми в описі під відео залишимо телефони. Звертайтесь, отримаєте більш детальну консультацію по цим машинам. А зараз пропоную перейти до голкового аплікатора, до підживлення.
Піджив. Прошу.